Починає дестабілізувати ситуацію. От. І е, хотів би дати проект звернення для всіх. Хочу зачитати результативну частину, щоб це не зачитувати, я дам вам проект, ви можете ознайомитись. Це було рішення, е, рішення було на координаційній раді учасників АТО винесено. Звернення до міністра внутрішніх справ. Звертаємось до вас терміново вирішити питання офіційного призначення керівника Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Згідно з чинним законодавством, консолідовано вирішити питання забезпечення спокою та стабільної ситуації в нашому регіоні. Розумієте, там нема призначення, там нема призначення. От е, всі кажуть корупція, ну давайте ви сходіть е, в місцевий райвідділок і спитайте, скільки у них забезпечення е, пального. Дві з половиною тисячі літрів. А скільки їм дали? шістсот літрів. Ну про що ми можемо далі розмовляти? Ну, яке, ну, які питання можуть бути? Ми, е, сама держава підводить людей, знаєте, до того, як ото в анекдоті, ото, знаєте, той анекдот. Дали ствол, крутись як хочеш. Розумієте? Тобто дві з половиною тисячі літрів і шістсот літрів трошки тяжкувато буде працювати, правда? І оці нюанси потрібно робити. І те ж саме люди, які кричать корупція і все у нас в країні погано. З другої сторони, я вам хочу сказати, тут присутні люди, які починали в п'ятнадцятому році писати програму для учасників АТО, яка проголосована, яка прийнята. Так, вона може працює не так гарно, як хотілося б нам, вона обшліфовується, обтирається, але вона працює, ми її написали. І будемо писати інші програми, і по оздоровленню дітей, і так далі, і так далі. По житлу, так. Так треба брати і робити, працювати. Оце реально приходити, подавати і говорити, ось моя програма, анонсувати. Питання е, ЗМІ, я думаю, зараз немає. Можна звернутися в любе видавництво і показати, що ми робимо ось цю програму, і вона буде анонсована там на сесії, розумієте? І тоді вже казати, що ми щось робимо. А коли ніхто не хоче, ну, е, бумажку в руки взяти, ручку щось зробити і каже, що в нас все погано, закони не працюють, то з ними треба також працювати, виходити з рекомендацією. Питань зараз немає. Можна зайти до голови обласної адміністрації, до мера, в любе місто можна зайти і сказати отакі питання, висказати, розумієте, любому. То зараз влада, я ж вважаю, що є доступною, можливо, є можливість спілкування, діалогу. Тому потрібно просто брати всім спілкуватися. Тому що, розумієте, ну, сидіти, дивитися, поки хтось спотикнеться і кричати, що він поганий, то це, ну, простіше всього. А брати